Добрий день, малята! Знаєте, що козакові треба, крім зброї та коня? Звичайна ложка. А як же? Без ложки козак в похід не йде. Чим же йому їсти кашу, рибну юшку чи куліш, густий суп? Отож у кожного козака була своя дерев'яна ложка. Ось ці ложки збереглися з часів козаччини, а ці сучасні, але зроблені так само, як і козацькі. А ці ще й прикрашені візерунком, щоб відрізнити, де чия. Сьогодні ви теж спробуєте себе в прикрашанні ложки. Правда, вона з паперу, але ж ви тільки вчитеся. Розмалюємо так, як малюють і зараз у селі Петриківка. Там майстри люблять зображувати квіти, листя, ягідки. Поки батьки готують для вас матеріали та інструменти, зображені на фото, зробіть пальчикову гімнастику. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся, оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся, а цей пальчик я, от і вся моя сім'я. Так само на іншій руці. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся, оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся, а цей пальчик я, от і вся моя сім'я. Для малювання я візьму фарбу трьох кольорів – червона, коричнева і зелена. Ось вони. Спочатку фарбою коричневого кольору я відділю ручку від самої ложки. Проведу смужечку. Тепер ручку ложки я прикрашу листочками і ягодами. Пензликом малюємо листочки, тримаємо правильно, біля залізної спіднички і крокуємо по ручці, залишаючи мазки ось так ріденько, щоб між ними помістилися ягідки. Тепер між листочками намалюємо ягідки. Для цього беремо вушну паличку і робимо відбитки.
Ручка готова. А тепер прикрасимо саму ложку. Палець літає, літає, літає і на центр потрапив. Ось тут центр, серединка. Тут ми намалюємо серединку для майбутньої квітки. Вушною паличкою іншим боком можемо воду мочити, коричневу фарбу і робимо серединку від квітки. Пензликом намалюємо пелюсточки. Пелюстки зробимо червоного кольору, рухаючись по колу, залишаємо відбитки навколо серединки. Ось так ми прикрасили ложку, як у селі Петриківка. Думаю, що кожному козакові така ложка сподобається. Можливо, ви придумаєте інший візерунок. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!